Більшість адмінпослуг у єдиному місці. Ми так звикли, що свої питання можна швидко вирішити у ЦНАПі, що й не задумуємося, а чи справді це так легко для кожного. Разом із Володимиром Онуфриком, який з дитинства пересувається на кріслі колісному, ми обстежуємо, наскільки доступними є центри надання адміністративних послуг. Перша зупинка – відділення в одному з мікрорайонів міста. До будинку, в якому воно розташоване, дістаємося практично без проблем. А ось заїзд у саме приміщення доводиться шукати. Пониження своїх функцій уже давно не виконує, та іншого пандуса тут просто немає.
Просто в'їжджати. Все. О. Ну і що? А далі? От я на цій позиції далі не заїду, мені треба, щоб сюди заїхати, треба набрати розгон. Розгон набрати і треба підняти передні колеса швидко на баланс, бо інакше просто вріжуся в цей виступ і можна перевернутися. Є слабші люди, є сильніші, хтось може на баланс стати, хтось не може, хтось контролює спину, хтось не контролює, це теж багато що залежить.
Першу перепону здолали і заходимо у двері. Вони достатньо широкі, крісло тут спокійно проходить, але одразу за ними ще одна перешкода.
Поріг. Та, він от з двох частин, високий, там допускається до 2 сантиметрів, краще би 0 було, щоб рівний плавний заїзд. Ну тут знову ж, я заїду, якщо. О, а більшість людей і не заїдуть.
А далі проблема серйозніша. Сам офіс цього територіального відділення ЦНАПу на третьому поверсі.
А, ну тут вже все. От і закінчилася наша подорож. Майже. Ми завжди кажемо, що кнопка – це не є вихід. Ну, ми зараз ту кнопку нажмемо, а чи хтось вийде.
Експеримент із кнопкою успішний. За лічені хвилини з'являється адміністратор територіального підрозділу ЦНАПу. Переконує, на виклики реагують завжди.
Якщо людина дійсно хоче до нас звернутися з якоюсь послугою, то ми спускаюся я і беру документи, говорю, що треба, надаю всю консультацію, якщо треба, беру і послугу. Обов'язково. У нас цей дзвіночок на такому доступному місці. Є, кажу, я, є ще один працівник, є працівник муніципальної варти, ми постійно реагуємо.
Тим часом ми з Володимиром вирушаємо на іншу локацію і просто дорогою випадково натрапляємо на ще один сюрприз.
Дивіться, який пандус цікавий. Це вбивця. Ну йдемо подивимося. От і все. От.
Заїду? Ні. Задня.
Натомість пандус під центральним відділенням ЦНАПу, до якого ми, власне, і прямували, зроблений за усіма вимогами. Володимир у цьому офісі частий гість, тож констатує, він майже взірцевий.
Тут добре, що є гумове покриття, бо бачимо, що тут є плитка, плитка слизька може бути, а гумове покриття, ну, воно буде їхати, не скользити візок. Цей пандус добрий, та, він нормальний, на нього виїхати нормально, і висота є поручнів така, як має бути.
У ЦНАПі переконують, давно працюють над тим, щоб усі адміністративні, соціальні та дозвільно-погоджувальні послуги були доступними для маломобільних груп населення.
На першому поверсі надаються всі соціальні послуги. Також, якщо питання стосуються реєстрації бізнесу чи нерухомості, є окремо визначене робоче місце на першому поверсі, і державний реєстратор спускається. Біометричні документи в нас теж оформляються для осіб з інвалідністю на першому поверсі, стіл номер 1. Є кімната санітарна для осіб з інвалідністю, де обладнано відповідно до всіх стандартів, як це повинно бути, де можна поставити милиці, де можна заїхати спокійно. Особливо важлива функція в тому є, що ми перші в Україні запустили сервіс «Мобільний адміністратор». Якщо людина не здатна самостійно пересуватися або є особою похилого віку, вона залишає заявку на сайті або телефонує у ЦНАП, і тоді працівник на автомобілі з мобільним кейсом звертається безпосередньо до цієї людини додому і вже оформляє ці документи на місці. Ми робимо все для того, щоб було максимально зручно і доступно. Звичайно, що є ще над чим працювати.
Такими стараються зробити й офіси територіальних підрозділів. Єдиний, який розташований не на першому поверсі, на вулиці Мазепи, той, що ми, власне, інспектували. І як тільки дозволить погода, проблемні моменти там обіцяють виправити, зокрема, облаштувати такі необхідні пониження.
Вже є в нас на 2024 рік є певні стратегічні питання, плани, які ми маємо обов'язково врахувати, тому що кількість осіб з інвалідністю збільшується, їхня кількість зростає і, відповідно, ми маємо реагувати, тому що такі реалії часу.
Зміниться ситуація чи ні на цій локації, ми перевіримо через 3 місяці. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.